У турнірі Європейської юнацької баскетбольної ліги у поточному сезоні виступає збірна команда дівчат з Одещини 2000 року народження. У складі команди грають вихованки Одеської СДЮШОР імені Бориса Літвака та Білгород-Дністровського клубу «Тірас» під керівництвом тренерів Лідії Канцлер та Михайла Мельникова. Перший тур змагань, який проходив у жовтні у Гродно, відверто не вдався нашим дівчатам. Та от нарешті прийшли до них і перші перемоги. З 21 по 23 листопада у Ризі відбувся другий тур змагань ЄЮБЛ поміж дівчат 2000 року народження. Команда з Одещини, яка заявлена на ці змагання під трохи застарілою назвою «СДЮШОР номер 2», здобула три перемоги у п'яти матчах. Спочатку вихованки Лідії Канцлер та Михайла Мельникова поступилися датським клубам Вайерлосе 28-55 та Хорсхольм 30-62. Але надалі для наших дівчат настала пора перемог. 22 листопада вони здолали шведський Алвік Баскет 48-38 та естонський Маркус 64-57. У останній день змагань одеситки з рахунком 55-36 взяли гору над росіянками з Самарської СДЮШОР 1. У підсумку юні баскетболістки з Одещини посіли третє місце у ризькому турі та піднялися на п'яту позицію у загальному заліку ВЮБЛ серед дівчат 2000 року народження. Наступний тур змагань, у якому візьме участь наша команда, відбудеться у лютому 2015 року у столиці Естонії Талліні.